Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз буде на огляді міні-трактор класний від Шифенга. Це двісті сорок чотири бі еф. Максимальна комплектація взагалі Шифенга будь-якого виду. Зараз перегля... Так, чотири тисячі триста доларів. Все правильно, як я і знав, він коштує. Ось, давайте розберемося, за що такі кошти в цілому люди просять. А, і що за таке за техніка, як нею взагалі керувати, як веде себе передній міст. Поїхали розбиратись. По-перше, колір зелений. Небагато міні-тракторів з Китаю йдуть в такому кольорі, саме маленьких. Колір класний, подобається, лайк за нього. Капот і все інше йде стандартно, як на більш старих моделях. Тобто нічого такого прям супер нового на ньому немає. Доволі все зрозуміло, понятно, квадратний капот з таким заокругленням, дуже симпатично виглядає. Їм би цього дизайнера, який робив цей капот для всіх міні-тракторів. Ось. Далі ми бачимо, що в нас іде здорова гума на ньому. Тобто це перше, по чому можна поняти, що це великий трактор. шість на шістнадцять передня і задня. дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Спереду є противага, ось така додаткове навантаження, і ззаду на обох колесах. Вага його вся повністю тисяча триста п'ять кілограмів. Ось так. Далі, по двигуну. Тут стоїть стандартний одноциліндровий двигун, який ставиться на весь модельний ряд шифенгів. Це ес еф сто тридцять вісім дефіс два. Одноциліндровий дизельний, циліндр розташований горизонтально. І також головка йде спереду, і маховик з ременями справа. Ось, з основного. Також у нас тут є охолоджуюча рідина. Так, поплавочок, бачите, працює, можна його зараз запускати, спокійно буде. Далі. Вихлопна система тут інакша, своя, з такими захисними кожухами від опіків. А акумулятор тут йде непоганий, гляньте, який здоровий. Але щоб його дістати, треба трошки буде поморочитись і скрутити радіатор. Радіатор у нас знаходиться спереду, охолодження з вентилятором. Тобто більш серйозно вже все зроблено, сто відсотків. Але рульове в нас тут йде механічне. Ось, тобто передній а, міст, який знаходиться на ресорах спереду, все одно керується механічною тягою. Ось вам до уваги. Далі. Далі що? Закриваємо капот, що цей двигун, в ньому нічого такого прямо особливого. Розвиває двадцять чотири кінських сили при пікових своїх обертах. Вони там ніби дві тисячі двісті обертів на На двигуні. Ось. Повітряний фільтр в масляній ванні, але дуже невисокий ось цей воздухозабірник, можна було б зробити і вище, для того, щоб менше пилюки потрапляло в систему. Вмикаємо масу. Вона тут вмикається, капот піднімати не треба. У нас тут є вже підножка, це також плюс. І переходимо до навісного механізму. Це у нас трьохточка повноцінна, з валом відбору потужності, з таким от фаркопом. Витримує навантаження триста кілограм. Це по мануалу, по заводському мануалу. Ця балка в нас є бачком для рідини. Так само є ліхтар заднього освітлення і ледовські ось такі катафоти з поворотниками і стопами. Виглядає достойно. Гальма у нас барабанні. А, ну і навіска, як бачите, йде ну, максимально як в повноцінному міні-тракторі. А, з усіма регулюваннями, підкрутами, все, що можна тільки на ній робити, можна робити. А, ось так. І переходимо до самого салончику. А, перше, тут реально зручно. Не то, що в мототракторах, а тут уже прям нормально сидиш, в тебе є багато місця для ніг, в тебе кермо там, де воно має бути біля тебе, ти на сидінні, комфортна посадка, воно їздить на салазках, воно йде на пружинах. Ці всі моменти враховані. А, далі. А в нас є тут управління навісним механізмом, ввімкнення повишених, понижених, ка пе пе на чотири передачі, плюс задня. А, далі увімкнення валу відбору потужності. А, і так само в нас тут іде коробка передач уже з подвійним щепленням. Ось так. Потім, а, що ще? Ну, саме кермо приємне. То з такого м'якого пластику. А, сам перемикач він у нас і повороти, і ближній, і дальній, підсвітка, і просто вімкнення ближнього. Ось так з цього боку. Це у нас аварійка, а це ввімкнення заднього ліхтаря. Так, ну і зможемо запустити його. Да, до речі, ще один важливий момент, то що в нас самі а, дзеркала заднього виду вже зроблені адекватно на нормальних стійках, які не відпадуть, не відпадуть в перший же виїзд. Ось так. Так, давайте глянемо. Так, це в нас не... Ну, все, все чітко. Запускаємо. А, до речі, по приборах давайте скажу відразу ще. Це в нас е, температура рідини, мотогодини, напруга акумулятора і тиск масла. Ось так.
Люкс. Виворот вправо. Оце максимальний наш. Доволі комфортно. Це в нас іде перша повишена передача. Давайте тепер виворот вліво максимальний. Ось такий у нас виворот максимальний вліво. Не дуже багато. Легко дуже вмикаються передачі. Переїхали лише. Ось так.
Ось так. Заглушили, вмикаємо передачку першу. Все, чудово. Це вимикаємо. Вимикаємо масу. Головне. Ось це така техніка. Побачили, що, наприклад, не, не дуже великий виворот саме через його передній міст, але розуміємо, що повний привід, він буде нормально так тягнути своєю масою тисяча чотириста кілограм з двадцятьма чотирма кінськими силами. В салоні це як мінімум комфортно, а по рульовому, ну, звичайно, якби було гідравлічне, ціни б йому не було, а так, то більше треба прикладати сили, щоб зробити той чи інший маневр. Але це можливо, передачі тут дуже класно налаштовані, вмикаються легенько, і ось така техніка вже буде сто відсотків служити, служити і служити дуже довго, того що, а, а, наприклад, якщо буде перенавантаження навіски, наприклад, чи ви дуже великий плуг чепите, то у вас буде буксувати ремінь і ви е, не зробите ту чи іншу дію, не зможете поламати трансмісію. Ну, тобто тут саме слабше місце — це ремінь, який в першу чергу е, покаже, що ви забагато його навантажите. І таким чином він буде довше і довше ходити. Плюс саме реміневе, реміневий привід, він дуже пом'якшує всю систему і е, це продовжує вік служби. Ось така техніка. Ціну я сказав вже на початку. А вам дякую за увагу. Ставте лайк і підписуйтесь.